Чи можна слухати дві різні мантри в день? Можна їх по очереді слухати. Це нічого страшного нема. Чому душа спить? Тому що ви її не пробуджуєтеся, ви живете на третій чакрі тваринними інстинктами. Поїли, поспали, і де гроші заробити. Такі от самі от закриваєте душу свою. Що буде з доларом? Долар буде рости. Ви провідник, я маг, езотерик. Євро буде падати. Що буде з Херсоном? Херсон вистоїть. Що скажете за Одесу? Одеса також вистоїть. Можете сказати інформацію по конкретній людині? Можеш. Чи буде війна в Польщі? Так. А зараз хтось попав, я от тільки що сказала, війна в Польщі буде, зараз хтось скаже, а ви казали, що її тільки задіне. А як задіне, то це що не буде війни в Польщі. Якщо у нас з Донецька починалося і з Криму, то що у нас війни не було? Всі країни НАТО і ЄС будуть воювати. Пробачте, я не зрозуміла, чи ще читати мантру на молодість. Будь ласка, я кажу, якщо по бажанню хочете, читаєте, не хочете, не читаєте. Як вам хочеться. Можете читати її, скільки вам подобається її читати. Чи хтось застосує ядерку? В нас в Україні не буде ядерки. Чи буде карантин? Моя дитина вже буде на слідуючий тиждень, другий тиждень сидіти на карантині. І, до речі, в нас в Кам'янці також все йде до того. Так як я не пам'ятаю, на якомусь ефірі я казала, що жовтень місяць вже почнеться такий серйозний спалах, що буде досить багато захворювання. Зараз воно ще тако, знаєте, купірується, але надалі буде великий спалах оцеї всієї нечисті. Запоріжжя вистоїть. Всі мантри супер, працюють, дякую. Ой, Надежда, дякую, приємно. Чи буде наступ з Білорусі на Київ? Ні, не буде. І дамбу київську не рознесуть. І в Хмельницькому танки стояти не будуть. Покровськ також вистоїть. Павлоград також вистоїть. Буде карантин, карантин буде такий, знаєте, наприклад, сьогодні Хмельницька область, через тиждень, через два там, де будуть спалахи.
Де будуть спалахи, там і будуть закривати. Ну, щоб закривали, школи будуть закривати, ну, щоб отак нас, як в якому там році, 18-му році, що ми ходили всі, чи 19-й, всі в масках, такого не буде. Маски будуть діяти в лікарнях, в таких громадських місцях. А що за карантин? Ну, люди хворіють, та й от карантин. Москва буде горіти. Так хочу, щоб аж Ленін встав. Давайте напишемо пісню. До речі, пісня ж є. Москва горіла і палала, а ядерка на Львів. Не буде. Де ви то б взяли? Як я говорю, що в Україні не буде застосована ядерка. Чи довго до нас будуть їздити хасиди на Україну, допоки ми їхнього того мойшу не віддамо? Ми ж його віддавати не хочемо, ми ж хочемо з хасидів зняти таке конкретне бабло. Чого ми того мойшу, чи як він називається? А ну, скажіть мені, як їхній там той пророк називається? Я так кажу, плиту Мойша, Цідик Нахман. Ну, от бачите, Цідик Нахман, так. Ну, не, скільки вони хасиди просили Україну, щоб їм видати цього їхнього намісника, чи хто він там, я не знаю, хто він там у них, мене то не цікавить. Ну, то їхній якийсь там пророк, чи хто він такий. Україна ж його не віддає. Ми в Єрусалим, християни, ж їздимо до Ісуса Христа, паломництво робимо. Ну, то ж на нас так ж не говорять. Ну, я розумію, про що, про те, що ми не трошечки, ми зовсім різної культури, різного взагалі розуміння того, як себе поводити. Ну, от вони от такі. В нас тільки те є, що зберіть ті мощі і віддайте, і будете мати спокій. Але подивіться, скільки мільйонів заробляє Україна і та сама Умань під час цього шествія сарани. Там досить сильне шествія сарани, але і кошти гарні люди заробляють. На сьогодні, да, до речі, вже в Тіктоку по всіх новостях показують, як обгаджені машини. В нас кинеш, тобто звичайний українець, який з'їхав в автобусі, би кинув якусь бумажку, водій би його загриз і би, напевно, ним тако повитирав. Но їм нічого не роблять. А знаєте, яка різниця в тому? Тому що там доларами платять, а ми 20 гривень платимо за проїзд. От і вся різниця. Ми ж не їздимо таким ходом і не ведемо себе. Ну, то я про це говорю, що в кожного різна культура і кожен різний менталітет. Але Якби ви цього не підтримували, цього би не було. Я говорю про Умань, про тих людей, які по $100 Кока-Колу того року продавали. Скажіть, будь ласка, яка буде енергетика в цьому році? Буду частково виключати. Блекаутів я не бачу. Хочете особисті запитання, записуйтеся до мене на консультацію. Будь ласка, я вам дам час, годину, день, коли з вами поспілкуюся. Тут я не розказую. Зима буде холодна, я не можу сказати, що буде холодна. Така, як того року. Пані, що чекає там наші діти? Ви мене чуєте, про що я говорю? Всі країни НАТО і ЄС будуть вмішані в Третю світову. Ще як вам сказати? Мені так подобається, як самі між собою спілкуєтеся. Я вас так читаю, знаєте, так мені приємно. Що скажете про молитви? Треба молитися. Я до християнського егрегора не приєднана. Я цієї віри, релігії не розумію і не можу зрозуміти. На жаль, я не християнка і я не належу ні до жодної релігії. У мене моя віра одного Бога і в Творця. Все. Це єдине, що я вам можу сказати. Той говорить, ядрика в Польщі, а Львові поряд. Я не знаю, хто говорить. Коли почнеться війна в Європі? Війна в Європі почнеться в 27-му році, а далі вона переросте в Третю світову, які будуть участвувати азіатські країни з НАТО. Яку духовну літературу порадите прочитати? Зайдіть до мене на канал, купіть дві книжки, і ви перестанете хотіти молитися і перестанете шукати релігії. Розуміння зовсім інше прийде. У мене тут Люба є, щоб знаю точно, що вона брала цю книжку, цих дві книжки. Люба, а ну, зробіть мені рекламу. Книжка тільки в електронному вигляді, так, тому що, щоб її розпечатати, вона дуже дорого вартує. О, Люба пише. Книга супер огонь, рекомендую всім. Скажіть, Люба, напишіть, будь ласка, що ви відчули і що ви відчули, коли її прочитали, що ви зрозуміли? Ви не віруюча? Ні, я вірую. Ну, я вірую, я кажу, в Творця Небесного, але не в релігії. Віра і релігія – це зовсім інші речі. Ми Новий год будемо зустрічати без війни, з війною. Мантри треба купляти, мантри в мене відкрилися очі на все, Люба пише, дякую. Мантри треба купляти, ні, мантри в мене на телеграм-каналі всі безкоштовні. Як тоді звертатися до Всевишнього?
Хочу вас розчарувати, що Бог нас не чує. Він дуже зайнятий багатьма справами, якими є. Він нас народив в Божому, в своїй подобі і вдихнув свою енергію, тобто надав нам душу. І ми є діти Божі, і ми творимо всю своє життя самі. Як купити книжку? Заходите до мене на телеграм-канал, там ссылка, зараз дівчата, хтось скине ссылку на магазин, і ви там зайдете і купите. Як можна читати мантри? Мантри читати потрібно кожен день, по 108 разів. Боги нас чують. Боги – це є енергія. Все, що навколо нас твориться, це є енергія. Немає ні дядька, ні тьотки в людській подобі. Це все йде енергія. Є життя після смерті, є переродження. Я вам говорю, йому Творець знає, що нас росіяни <laughs> знищать, йому все одно. Ця енергія питається людськими емоціями. І йому все одно, які емоції, або щасливі, або негативні, він їх приймає. І цим він улюдотворяється. Це ми йдемо от таким чином. Він нас відчуває. Чи бачать нас мертві? Ні. Гадання гріх, по християнському канону гріх. З Германії, коли нужно уїжджати? Я відповідальність ні за кого не несу. Коли хочете, виїжджайте, коли хочете, залишайтеся. Я тут ні до чого. Я вам, считавши інформацію, я вам надала, а ви що хочете з тою інформацією робіть. Людина у тварину може перероджуватися? Ні. Який план у Творця? Дивіться, взагалі Бог, Творець, як хто хоче, абсолют, хто як хоче, так восприймає. Ми його діти. Що ви бажаєте своїм дітям? Дітям бажаю тільки щастя і добра, і натхнення, щоб дитина була щаслива. А що дитина робить, то це вже її життя. Він тільки може споглядати. А коли він може тільки радуватися в тому, тобто енергія може бути благосклонна до цієї людини, коли людина щаслива. Тоді він бачить цих людей. А от таких людей він не бачить. Вони в темряві. А кого перероджуються люди, коли перерождаються? В людей.
А пекло існує? Ні, не існує пекла. Церкві свята — це правильно чи нав'язані? Нав'язані. Запоріжжя не знищать, не переживайте. Гадалки беруть інформацію від темних чи від світлих сил. Хочу знову вас розчарувати. Ні темних, ні білих нема. Є інфопростор. І якщо гадалка, як ви кажете, сильна і вона розуміється в цьому, то вона бере її з інфопростору. Якщо гадалка так собі, тобто працює з родовими бісами, то вона працює на низьких частотах, на низьких енергіях, тобто може брати із низьких вібраційних. Получається, інфопростор є, як, наприклад, і зверху, і знизу, тобто ментальний і астральний світ, в залежності, на яких вібраціях та гадалка сидить. Дніпро і область, яка буде доля? В області мають окупувати пару, ну, я не знаю, скільки там, буде декілька сіл, які будуть окуповані, але вони назад, наші хлопці їх відтиснуть. Саме Дніпро ніхто не окупує. З Харківською областю те саме, що з Дніпром. Ангели існують, так, існують. А хто ангели з родини? З родини немає ангелів. Коли у 27-му році почнеться Третя світова війна в Україні, теж буде війна. Я говорю про те, що Росія нападе на країни Балтії. Російська Федерація почне розпадатися, але десь 27-28 рік також буде розпочинатися Третя світова війна. Це не одна та сама війна. Коли закінчиться війна? 28-29 рік. Чим закінчиться війна в Україні? Перемогою, і всі території України підуть до нас в Україну. Всі повернуться, і наша Україна буде сильна, могутня і буде процвітати. Якщо світова, то в нас буде? Ні. Ми вже завершуємо свою війну. Чи довго буде війна в Балтії? Ні. Карма існує, так. Як проходити карму? Коли у вас одна і та сама негативна ситуація супроводжується рік, два, три, 5 років, ви маєте винести з цього висновок і сказати, що я більше так не буду. Чи там, от я не буду там позичати гроші. Наприклад, є така теж карма. Вас вічно позичають гроші і вам їх не віддають. І це постійно. І ви на п'ятий раз скажете, я не буду нікому позичати гроші, все. От ви урок пройшли. Як дожити до 28-го року, коли фронт за 50 кілометрів? Заморозка Буде 26-27 рік, вже має бути заморозка. А 28-го року кінець, 29-го року кінець війни. Скажіть, будь ласка, чи можна робити купол під обстрілами? Ви що така сильна і могутня жінка, що ви можете зробити купол? Нікополь чи вистоїть? Вистоїть. Донецькі жителі зміняться? Ага, зміняться. Ну так, зміняться. Ті, що мали змінитися, вони вже давно змінилися і звідти виїхали. А туди заїхали. І лишилися такі самі. До речі, якщо хочете посміятися, ще так, знаєте, зайдіть на канал. І останній ролик цей, що я дала за країни також депортацію, зайдіть в коментарі. Я спочатку щось хотіла там, знаєте, щось комусь доказати, а потім, ну я от чесно вам кажу, я сміюся з того всього. І коли я дивлюся на ті коментарі, я починаю вспоминати про той золотий мільйон. Може, то дійсно в золотому мільйоні має бути тільки люди, які з душою і якісь щось бачать і знають. Нащо про Канаду роздуваю? Я нічого не роздуваю. Ви потім будете, знаєте, оці жаби, що саме більше квакали, що я там роздуваю, чи я там щось нагнітаю, чи я щось там це, потім будуть кричати: а чого ти не сказала, що це буде? Тож ти ж така яснобачення, коротше, ВВБ, оце все, оце буде. Це і за Європу буде, і за Канаду, і за Америку, це все буде. І ці самі будуть більше кричати, що ніхто нікому нічого не казав. Хоча б вже, я ж кажу, з усіх чайників кричать, що це буде. Це вже не тільки я говорю. До речі, ті провидці, які щитували мене і писали, ну, тобто все те, що я говорила, потім вони набивали канали, вони вже почали про це все розказувати теж. Так що це вже не я одна це говорю. Гігабайт, де факти? Будеш бачити факти. Ще й добре будеш бачити факти. До речі, ви знаєте, я вам можу так сказати, що настоящий езотерик, маг, він ніколи нікому не буде нічого доказувати. І це не цирк, щоб щось вам доказувати. Проходьте мимо, люди добрі, і я вас нікого не тримаю. Чи закінчиться війна в 25-му році? Ні. Якщо США буде воювати, долар впаде, долар не впаде. Америка також буде учасником Третьої світової війни, так. Голод буде, у нас в Україні голода не буде. Запоріжжя не візьмуть, ЄС розпадеться, не розпадеться. За Волинь що сказати? Волинь вистоїть, Волині нічого, ну, та як всім загрожує зараз, нема такого, щоб не загрожувало. Зараз я говорю вам про те, що Україна вся фонить. Ісус був на землі, так був. Що чекає Чернівці? А що чекає Чернівці? Молдавія захопить чи хто? Ну що чекає Чернівці?
Чернівці саме круте місто, мені воно так подобається щоденно. Як в нашій країні буде економіка? В нас Україна буде процвітати. Пояснюю, чому Україна буде процвітати. Ви зараз вже наблюдаєте і бачите, що Україна почала бути виробником дронів, ракет і військової такої всієї структури. Також Україна заключає договори з різними країнами на рахунок військової оборудки, я не знаю, як воно називається. І під час війни ми будемо це все продавати. І в нас економіка от буде хороша. Будемо торгувати зброєю так. І таким чином Україна досить швидко і швидко вона буде ставати, та як я говорю, що Україна буде мати великий, досить сильний вагомий вплив на всі країни. Тому що, по-перше, Україна буде економічно розвиватися, по-друге, Україна буде створювати свій військовий альянс, досить сильний, могутній, що там НАТО, воно ніде не впирається. От таким чином Україна буде досить класна. Все, до зустрічі. Десь на днях побачимося. Пока-пока.